Розбитий асфальт та старенькі намети – в таких умовах працюють продавці квітів на вулиці Московській. Люди кажуть, самі хочуть облаштувати територію, проте через помилку в документах не мають змоги це зробити. Вони вже давно подали документи на розгляд сесії міської ради, втім депутати під час останнього засідання не змогли навіть розглянути їх питання.
Депутати можуть захотіти і піти нам на зустріч. І наше питання проголосувати всього-навсього в даних документах, які зроблені цілий пакет, почти готовий, поміняти одну цифру в кадастровому номері. І тоді ми можемо, проходимо будівельну комісію міськвиконкому, нам видають там умови всі, що нам треба зібрати, і ми на весну маємо будуватися. Ми вже мали будуватися на осінь, але із-за цього кадастрового номера у нас нічого не вийшло.
Прості перехожі, які ходять повз квіткові ряди, розповідають, часто купують тут квіти, бо кіоски знаходяться в центрі міста і це дуже зручно.
Зручно, <laughs> нормально. В центрі міста, да. Йдеш з роботи на роботу, зайшов, да й взяв.
Ну, зручно, в принципі. Ну, сьогодні пробки по місту, то тяжко було добиратися, але, в принципі, зручно і вибір гарний. Ну, я вважаю, що можна було б знайти якусь можливість облагородити цю територію і дати можливість продавцям продавати, а нам купувати гарний товар.
Землю, на якій знаходяться квіткові кіоски, передали "Зеленбуду" ще влітку минулого року. Там кажуть, на цьому місці поки не можуть нічого будувати і не знають, чи залишаться там продавці квітів.
Земля виділена "Зеленбуду", але вона ще не оформлена. Поки що не оформлено і все, так що там я нічого не можу поки сказати. А що там буде далі, я теж не знаю. Или там буде квітковий павільйон, или там буде життєвий, я цього не знаю. Земля поки не оформлена. Буде оформлена земля, потім можна про що говорити.
Наразі підприємці чекають чергової сесії міської ради. Вони сподіваються, помилку в документах виправлять і вони матимуть можливість збудувати квітковий павільйон.